Протягом новорічних канікул рівненські підлітки здійснили чимало правопорушень. А саме розпивали спиртні напої та перебували п'яними у громадських місцях, палили у заборонених зонах, а ще двоє вчинили дрібне хуліганство. Такі порушення зафіксували працівники міліції під час операції «Канікули».
Під час проведення даної операції було виявлено двадцять одного неповнолітнього, які вчинили адміністративні правопорушення. На дев'ятьох з них складено адміністративні протоколи, такі як дрібне хуліганство, вживання спиртних та алкогольних напоїв та куріння в громадських місцях. На інших дітей не складалися адміністративні протоколи в зв'язку з тим, що вони не досягли віку, з якого наступає адміністративна відповідальність.
З двадцять п'ятого грудня по чотирнадцяте січня стражі порядку проводили обстеження місць масового перебування молоді і підлітків, організовували рейди з виявлення безпритульних дітей.
Працівниками К М С Д був затриманий неповнолітній, який перебував в розшуку в Березнівському районі. Він був доставлений в притулок для неповнолітніх. Протягом проведення даних заходів було виявлено два факти продажу неповнолітнім алкогольних напоїв. На продавців магазинів було складено адміністративні протоколи за статтею сто п'ятдесят шостою частиною другою та направлені на розгляд адміністративної комісії. Протягом проведення даних заходів був вчинений такий злочин неповнолітнім, як крадіжка з одного з супермаркетів міста Рівного.
За результатами на чотирнадцять батьків були складені адміністративні протоколи. Тепер за неналежне виховання своїх дітей їм доведеться сплатити штраф.